Крізь вітри і завірюхи майже цілу добу кияни намагалися дістатися додому. Пережитим вони охоче діляться в мережі. Мій особистий досвід вранці – спробувати віднайти лижі, тому що шансів якось інакше добратись на улюблену роботу не було. Надвечір вже багато киян пересувались по місту і на бігових лижах, і на сноубордах, діти на собачих упряжках, пощастило власникам снігоходів. Про довгу дорогу додому. Далі.
Добратися додому і вижити. Інтернет рясніє спогадами.
Я п'ять годин простояв на московському мосту.
Сусіди не приїхали додому ще зі вчора, а стоять на Туполева з вечора. Чоловік з Мінська йшов пішки на Виноградар о першій ночі. Від каравана все стояло, щойно прийшов пішки на Мінську.
Проспект Перемоги. Стою з вчорашнього вечора. Вранці ходив за бензином, сусіди розбирають відбійник. І це все на фоні плаката «Любіть Україну».
Чоловік простояв у заторі до третьої ранку, додому так і не дістався. Поїхав ночувати до найближчого готелю.
Хто залишився, ранку не витримує. Порятунку тут так і не дочекалися, тому ініціативу беруть у свої руки. Починають розбирати відбійник, аби поїхати у зворотньому напрямку. Не втрапити у затор – це ще не запорука благополучного повернення додому. Виїхати не могли навіть там, де дорога була вільною. Увечері між машинами зручніше вирулювати, хіба що на снігоході. А вже над ранок в інтернеті почали з'являтися і веселі фотожаби. І веселі зимові розваги. За такої погоди на сноуборді можна проїхатися навіть Андріївським узвозом. Ольга Нескородяна, Т С Н, один плюс один.